У нас вже всі працюють повним ходом. Павло Сергійович вже осмалює бусю. Уже все зроблено. Уже все зроблено. Залишилось тільки обдерти. Так, а я прийнялася за збирання замовлень. Так, так, так. Зараз пофасую ферментики. Да, і хотіла ще вам розповісти про дечки. Бо дивлюся, дівчата запитують в коментарях ось про ці дечки. Якість дійсно класна. Зараз я вам навіть спробую в порівнянні показати. Блін, не збиралась, звісно. Не підготувалась трішки. Мені здається, що вони навіть за вагою відрізняються. Я зараз це перевірю, щоб не бути голословною. Так. сто дев'яносто грамів. Ось це моє старе дечко, те, яким я користуюсь. Але воно, ось дивіться, я на дно натискаю. І бачите? Дно гуляє. Ой. А тепер давайте я зважу ось це дечко, яке вчора прислав Максим. Дивіться, тут я на дно натискаю і нічого взагалі не гуляє. двісті шістдесят грамів. Є різниця? Я ж кажу, що я ще вчора сказала, що мені начебто вони важчі. Бачите, не зсередини, якщо нагинаю, нічого не гуляє, не звідси. Тепер це ті, що більші. Там є ще більші, дівчатка. Є ще більші. Тепер ось оце маленьке. Це не так дно гуляє, бачите? Це більш таке міцненьке. Це старе моє. сто сімдесят шість грамів.
І зараз глянемо на оце. Ну це взагалі таке, знаєте, ну, вбити можна. триста грамів. От за що я вам казала. Це одне, бо друге ось. От за що я вам казала, що дечки навіть на дотик я ще вчора зрозуміла, що... Ой, так, мені прийшло повідомлення, відправили Вові речі. Я йому замовляла по господарству поратися. Ну, таке домашнє. Там футболки, декілька этих флісок і худі. Там у цієї жіночки такі ціни смішні. Ось, стосовно дечок. Е, там, де замовляли Максим, е, там замовлення потрібно робити від трьох тисяч мінімум. Це оптовий сайт чи база, ну, коротше кажучи. Е, значить, е, е, я подивилася в інтернеті на них ціну. Ціни, звісно, я в шоці. Зараз вам навіть покажу, щоб не бути голословною. Так. Ось дивіться. Таке точно дечко в інтернеті двісті шістдесят. А це ось, бачите, пос... не це, господи. Посерединки ось, ось. Це те, що я вам показувала раніше колись, що в мене для кухні такі з ручками, бачите, по бокам. Вони ще міцніші, але гляньте на ціну. Капець, шістсот двадцять сім гривень за дечко. Хіба це мислимо? А отаке дечко, як я вам щойно показала, двісті шістдесят гривень. Оце дійсно якість. Ну, і, до речі, це таке точно, от дивіться. Наліпки, бачите? І такі точно наліпки, хто вчора дивився. Зараз я покажу. Ой.
Такі точно наліпки, однакові взагалі. Оце саме така якість. Бо є в інтернеті і дешеві, але то взагалі, знаєте, по принципу, як я купляла тазики собі. Хто пам'ятає, а хто не пам'ятає, зараз покажу. Це перші. Не ті, що я другими купляла, а першими. На перший погляд тазик як тазик, дивіться. Тісто мішаєш, хлопає. М'ясо маринуєш, мішаєш, і те хлопає. Миєш, воно хлопає. І дно, я не знаю, на відео видно чи ні. Оцей бортик видно. Воно деформоване вже. Воно вже все погнуте. Оце вам дешеві. І я ж брала їх недешево. Мисочки чи ємності, якщо брати, то тільки щоб були з отакими ось загнутими міцними бортами. І ось тут оце полоса отака блистюча. Оце ці дубові. Ці нікуди не гнуться. Ну це я зараз такі тепер купляю. А перші купляла неправильно. Так же ж само і дечко. Є дешеві, але я ж кажу, що вони взагалі геть, як папіросна, як фольга, як консервна бляшанка. Та ні, консервна бляшанка твердіша. Ну оці, що Максим замовляв, ці класні. І, до речі, хочу відразу сказати, ну, не вистачає в нього на все часу, щоб це все швидко зробити. І я його, до речі, розумію, бо сама така. Е, він створив свій сайт е, з отакими товарами, оце ж там і відра, ну, коротше кажучи. Але ніколи йому весь асортимент туди завантажити. Так що, кого цікавлять дечки, або дівчата там питались за ліфики для коз. Максим залишив під вчорашнім відео, і, можливо, і тут напише свій номер телефона, і можна йому дзвонити або писати на Вайбер на цей номер. І запитувати все, що вас цікавить. Взагалі, як він, ну, озвучував мені все це, вибір товарів там повинен бути взагалі широкий. Ну, але я ж кажу, що йому не вистачає на все часу. Бо в нього там і кури лупляться, і перепілки лупляться, і свині ростяться. Ну, в общем, Все на світі. Так, все, стосовно дечок розповіла вам, а я займаюсь далі фасуванням ферменту.